Грунти глибокого проникнення та ґрунти універсальні плівкоутворюючі. Зараз вам хочу продемонструвати, як вони між собою відрізняються візуально. Тут у нас буде ґрунтовка глибокого проникнення, тут ґрунтовка універсальна плівкоутворююча G-1. Візуально ви, мабуть, вже бачите, чим вони відрізняються. Відрізняються кольором. Часто бувало таке у мене на моїй практиці, що майстри вважали, що ґрунт глибокого проникнення – це просто дуже сильно розведений водою ґрунт універсальний за рахунок забарвлення. Це помилкова думка. Вони відрізняються між собою розміром частинок від 30 до 40, деколи до 50 мікронів у ґрунтах глибокого проникнення. Частинки можуть проникати дуже глибоко у мікропори. Ґрунт універсальний, плівкоутворюючий, має розмір частинок більшим, він становить близько 100 мікронів. Саме через цей розмір ґрунти і відрізняються і виконують дуже різні ролі.